Вчора у мене була з керівником університету розмова про те, щоб він підтримав цю ідею, і ми змогли його зареєструвати, щоб він потім далі був фаховий, тому що там є вимоги, що треба два випуски, щоб вийшли, і після цього тільки можна його реєструвати як фаховий. Крім того, наша співпраця буде ще направлена на те, щоб ми займалися тим, щоб анонсували і популяризували питання, що треба сьогодні вступати в даний університет. Це робота в районах через районні управління юстиції. Ми сьогодні хочемо показати, що сьогодні є можливість у молоді піти безкоштовно на державне замовлення навчатися даний вуз. І сьогодні дійсно потребують нам нормальні слідчі, які дійсно е, працювали і захищали права і інтереси наших громадян, а не тільки якісь були перекоси. І сьогодні є, ну, така практика е, негативна і відношення наших людей до працівників міліції. Ми хочемо от разом побудувати в новому форматі нового слідчого і зробити все, щоб ті молодь, яка прийде сьогодні навчатися, вона дійсно виконувала ті функції повноваження, які полягають на працівника внутрішніх справ.
Дякую вам.
Я вам дякую, Олег Гарійович.
Дякую.
Ми вам дякуємо за те, що завітали до нас сьогодні. Говорили про популяризацію вашої роботи, органів юстиції, роботи університету внутрішніх справ. Я думаю, сьогодні до популяризації долучилися і ми. Я думаю, що ще буде у нас змога анонсувати ще раз вступ, ще раз поговорити про особливості відбору студентів, абітурієнтів у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тому, користуючись нагодою, запрошую вас ще раз у наші ефіри. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні, і до нових зустрічей.
Я дуже дякую. Запрошую всіх громадян. Органи юстиції завжди відкриті. Ми знаходимося Карла Маркса сорок два. Будь ласка, кожен понедільник.
Тільки у відділ реєстрації шлюбів. <laughs> Дякую, до нових зустрічей.
Спасибо вам огромное.
До побачення.